Усім доброго дня. Що в нас сьогодні субота. А, і ми, як завжди, працюємо. Я роблю кришу. Бачите, да, вон там ставлю балочки. Ось отак от кожні сімдесят сантиметрів стоїть балка. От, а потім ще й по центру буде отак от іти. Велика, длінна, три ноги, які будуть ще й утримувати. Ну, а помімо цього, забрав Лену з базара, з нашої двадцять восьмої, і зараз будемо коптити замовлення, а саме. А саме, як тільки ми сказали, що <laughs> ми можемо закоптити ваше е, м'ясо, що це не є проблема, кому потрібно, звертайтеся, і почали до нас звертатися. <laughs> Якби у роботи нам тепер додавалось. Ми думали, купимо ще одну коптільню, щоб трішки було нам легше, щоб в нас більше було часу відпочивати, але ні, не тут то воно було. Зараз покажу, що ми будемо коптити людям, а саме їхнє яке м'ясо. Що, Лінусь, покажемо, що ми коптимо?
Ну да.
Привіт.
Привет.
<laughs> Давай, быстренько. Раз. Ось така <clears throat> красота.
Быстренько. Ребра, підчеревина, четверті, хребти.
Ну, хребти це ми вже свої підвісили, щоб не пустувала. А ось зараз, а ось таке чудове гарне м'ясо.
Давай, закривай.
І оті лапки, це ми коптим людям, людське, да?
Угу.
Так, термощуп, термощуп вставляємо. От, вставляємо. Так що ось отак. Тільки стояло сказати, що готові коптити, кому потрібно. І думали, да, Лена, купимо ще одну коптілку, щоб більше, да, щоб більше відпочивати.
Да, будемо довше спати, ага.
А в итоге відпочивати не виходить. Ну нічого, коли є праця, це дуже гарно. Всі питають, по чому ми коптимо. Коптимо ми п'ятдесят гривень за кілограм. Да? Да. Я думаю, це недорого. Це нормальна ціна, тому що в ці п'ятдесят гривень входить і всі інгредієнти, розсол, нитки, щепа, да? Ну і час. Електрика, ну все як положено.
Ось так. Так що ми коптим, ми працюємо, ви за нами наблюдаєте. Дякуємо, що ви з нами, що ви нас дивитесь. А ми покажемо вам, що ми будемо робити далі. Ну, а у нас, як завжди, забойчики, да? Забойчик. Лінуся ось вже тут готова тарочку. <laughs> Зараз будемо розробляти. Це одна половинка, там охлаждається в камері друга половинка, сто десять кілограм, да? В общей сложности без голови, без лівера. Ось така красотунечка лежить. Зараз це все буде перерабатуватися на копчення. Поехали. Ну от і все, копчення закончилось. Зараз покажу, яка вийшла краса. Отак візьму фонарик. О, дивіться, яке чудове. М-м-м. Клієнтка буде в шоці. І курочка гарно вийшла. І м'яско, і наші ребрышки теж. Все вийшло гарно. Та й ми вже закінчили розробляти нашу свинку. Лінуся там уже маринує. Осталося там тільки нарізати на ковбасу. Ну, нарізати вже будемо завтра, після того, як приїдемо з нашої торгової точечки. Дивіться далі. І ось у нас день номер два. Ми на торговій, да? Трішки у нас залишилося.
Добрий день.
Здрасте.
Е, так, а що вам треба? З салком чи без салка?
Трошки у нас залишилося, там пусті ящики вже в машині, вже один столик сложили. Будемо збиратися додому. Сьогодні будемо пшеницю, тонну пшениці візьмемо і далі будемо займатися сараєм. В общем, все потрішки. Зараз все побачите. Приїхали ми додому, а нас клієнти ждуть забирати своє м'ясо, яке нам привезли на копчення. Це що ось в цьому відео я вам показав, що ми їм коптим. Зараз віддамо їхні замовлення і будемо працювати далі. Муся. Муся встрічає, да? Муся, ти нас встрічаєш, да, Муся? Ха-ха, Муся встрічає.
Ось так. Так що, Кам'янське, ми приймаємо замовлення. Коптим ваше м'ясо. Так, ну і я переодівся. Зараз їду, беру тонну пшениці за шість з половиною тисяч. шість і п'ять тонна. Кукурузка є, пшенички зараз візьмемо. Проблема в нас тільки ячменя нема де купити. Ну, я думаю, десь воно вискоче і ячменя. Тому тонна кукурузи, тонна пшениці буде, ячменя десь вискоче. Хоча б кілограм сімсот-вісімсот ще ячменя взяти, ну лучше тонну. І на це количество можна вигодувати п'ятерих свиней. Ось так. Їдемо за пшеницею. Да, Лена?
А.
Їдемо за пшеницею?
Ну да.
Отак от їдемо. Лена удіта, я удітий. Зараз пульк. І то на пшениці у нас в нашому ще одному бігбегі. Да?
Да, бо ми не знали, куди його примостити, так, щоб він ніде не заважав. Ну, ми вирішили його на, наповнити.
Щоб він не валяв, щоб він, щоб він не був пустий, ми його наповнимо пшениці.
Ми його наповнимо пшеницею, да, і поставимо там, де потрібно.
Все, ми поїхали, а ви дивіться. Коротше, що ми з'їздили, заказали ми зерно. Чекаємо, нам привезуть, а потім ми вам покажемо, яке воно на вигляд. А зараз е, коптілочку приведе Сергій в порядочок, да?
Угу.
Трішки вже воно підзакоптилося. Зараз Лена вбере реберця. Е, що у нас за таке диво? Такий, ну я вже казав, це тільки баночка. А що ж у нас там за таке диво-препарат, як він відмиває? Зараз я вам покажу, як це дуже, препар... дуже гарний препарат, як він дуже швидко і чітко все вимиває. Ви бачите, да, ось отут, ох, закоптилося. От зараз я вам і покажу, як діє цей препарат. Так, беремо наш чудодійний апарат і починаємо її всю просто збризкувати. Воно вже починає он текти, стікати і вже поплила уся, як то кажеться, закопченість. Зараз візьму на другу руку. Воно, бачите, вже розводи, вже поплило. Тут так же само все вскриваємо. Побризкали хорошенько так. Бачите, яка трубка чорна.
Отак от ось. Теж. Зараз переберу другу руку. От. І пішли, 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 пішли. Це все діло забризкувати. Дверку теж. Отак забризкуємо. І вже ви бачите, да, як течуть розводи. Ось так чудово. Трубочка. Дивіться, як трубочку роз'їдає на очах. Бачите? Ленусик. Лен, включи нам воду, пожалуйста. Беремо шлангу. Ось отак. Зараз Лена включить нам воду. І ви подивитеся, як зараз це все буде відлітати. Лена познімає нас.
Давай мені, виключай водичку. Вибачаюсь, рукою взяв. Так. Зараз це все стече. Дивіться вже, наскільки вона стала чистіша. Бачите, да? Ось. І другий заключительний етап. Я ще раз це все нашим препаратом збризкую. Беру щіточку, тру, розтираю і ще раз змиваю, і все. Зараз подивитись. Так, беру отаку я щіточку. Це щіточку ми просто в А Т Б купували. Вона м'ягенька, хороша. Також наш препарат. Чому нельзя брати щітку, оцю йожик, да? Щоб не поцарапати же ж пищеву нержавку. Тому м'якою. І все, і пішов обратно. Це все отак быстренько вскриваю. Пульк. Розтираю. Полочки, оце все. Стіночки. Ну, підбризкую, естественно, де треба. Ну, отак от, е, значить, побризкав щоткою, потер і змиваємо другий раз.
Зараз виключу. Так, ну, водичка стече. Наш же слив працює. Давай, дякую. Водичка стече, і ми там просто протрем. А ось так виходить дуже гарно, швидко, чудово. Самі бачили, да? Яка була трубка чорна, яка вона стала світла, як все посвітліло. Ось таким препаратом ми користуємось. Ось і все. Зараз стече. Тряпочкою влажною це все протрем. І все. І на сушку її. А трубочки і поддончик, який там стоїть, ну, я возле крана вже віддільно це зроблю. Ось таким препаратом ми користуємось. Ну і ось тепер кінцевий результат. Все так гарно, все блистить, все чудово. Завдяки нашому препарату моющому. Ну, але, як я вже казав, це все лиш бутилка, яку ми використовуємо. А сам препарат ми замовляємо за кордоном. Він йде в п'ятилітрових і в десятилітрових бутильках. Получається, самостоїмость, ну, стоїмость нам пів літри. сімдесят гривень, да? Да, сімдесят гривень пів літри виходить. Зато дивіться, вроді й дорого сімдесят гривень, да? Зато не треба мучитись, не треба дерти, ялозити. Все дуже швидко. Зараз ставлю її на просушечку. Обов'язково ми завжди, після того, як помиємо коптільні, ми завжди їх ставимо на просушку. Ну, тому що, щоб не було там лишньої вологи. Так, зараз що ми обідаємо і ждемо зерно. Ну, ось і привезли нам пшеничку. Ну, як то кажеться, всегда мало, мало, мало. В общем, взяли не тонну, а тонну двісті. Ось така куча мішків. Зараз це все буду перевозити і висипати в біг-бег. Ну, а потім покажу вам, яка сама качество пшениці.
Фу, так що зараз поп'ємо кавусечки і будемо возити нашу пшеничку. Кому цікаво, я ж вже казав, взяли ми по шість п'ятдесят і кукурузу ми теж брали по шість п'ятдесят. Хоча у нас це нова політика, пшениця і кукуруза вісім гривень. Да, по вісім, вісім тисяч тонна. Ну, розумні фермери розуміють, що по такій ціні ніхто брати не буде, тому, тому уступають, да, і віддають за шість п'ятдесят. Ось так. Ну, ось уже пшеничка, яка ця дома-дома. Отак от в бігбегі пуньк. Все не влізло, ще й отак в мішках. Ну, у мішках довго не застоїться, тому що корма ж я роблю. От. Кукурузка наша. Цей бігбег, звісно, поменше, чим той, що на кукурузі. Той, що на кукурузі більший. Так, яке качество пшен... пшенички нашої? Ось таке качество. Ну, да, трошечки не зовсім прям на експорт. Але я не скажу, що грязна. Така крупненька. Даже не то, що крупненька, ну, середнього розміру. Ну, нічого, така, пойдет. Кормить пойдет. Ось так. Бистренько з Леною попрацювали. Лена мені допомогла. І наша пшеничка вже на місці. Ще осталось ячменя прикупити. І все буде чудово. Ну, а я зараз буду продовжувати ставити свої балки. Ось отак уже поставив. Зараз буду продовжувати. Леночка, виморилась?
Та так трошки є.
Та, звісно, важко перетягувати тонну двісті. Ну, я то возив, Лена допомагала мені висипати, але ж, зрозуміло, для жінки це важка праця. Важко, да. Лена йде, чим ти будеш займатися?
Та я найду.
Вишкварки, да, робити вишкварки.
<laughs> Чим.
Е, що там ти ще робиш? Паштет ліверний, да? О. Ну і роботи на кухні, як завжди, хватає в жінки. А я буду ложити балки далі. На тому і будемо ми сьогодні прощатися. Кажемо вам пока. До нових зустрічей. Пока-пока.